У зоні АТО нині всюди триває відновлення інфраструктури, але робити це дуже складно, бо території часто заміновані, а робітники бояться можливих обстрілів. Докладніше про це дивіться у репортажі Тараса Корніюка.
Від якісної роботи екіпажу броньованої машини розмінування залежить життя електриків ремонтної бригади. Перш ніж дати їм дозвіл на проїзд до пошкодженої лінії, треба перевірити поле на наявність мін.
Не вічно попадаються міни. Добре, що не було. Але вже хлопці безпечно собі проїдуть і зроблять свою справу.
Ну, сейчас, конечно, безопасно. Выстрелов не слышно, разрывов тоже.
За працею електрики намагаються не думати про небезпеку, а роботи в них не початий край. Лише на цій лінії між двома опорами з десяток пошкоджених дротів від мінних осколків та куль.
В данном пролете у нас где-то 12 повреждений. Этих повреждений фактически нам хватит на целый день, если их устранять.
Одним із важливих завдань, які вирішують у Мінську представники тристоронньої контактної групи, це поновлення комунікацій на Донбасі. Першим об'єктом, про який вдалося домовитись за сприяння ОБСЄ, стало відновлення лінії електропередач у так званій сірій зоні вздовж річки Сіверський Донець на Луганщині. Саме через цю ділянку здійснюватимуть резервне енергопостачання від ТЕС у Щасті до населених пунктів області.
Сейчас плачевное состояние у нас по электроснабжению. Мы питаемся через одну линию ЛУТЭС Лисичанская. Северная часть Луганской области висит на честном слове.
Голова Державного агентства з питань відновлення Донбасу Вадим Черниш приїхав на Луганщину, аби перевірити на практиці виконання домовленостей у Мінську. Наголошує, Україна зацікавлена в якнайшвидшому відновленні інфраструктури регіону. Натомість до пошкоджених ліній електропередач на окуповані території бойовики доступу поки не дали.
Можливо, блокується свідомо, можливо, хтось просто не виконує вказівки із-за того, що там не існує системи управління, певно, і так далі. Але ми розберемося з цим.
Скільки коштуватиме Україні відновлення однієї лінії електропередач, поки оцінити важко. Є ділянки, куди сапери Збройних сил поміж мін та розтяжок лише прокладають безпечні стежки. Дорога в кілька сотень метрів від нашої крайньої позиції до зруйнованої електроопори зайняла в групи кілька годин. Швидше йти не можна, адже у високій траві легко не помітити розтяжку. По дорозі сапери вчасно помітили та знешкодили одну розтяжку, врятувавши життя членів робочої групи.
Нашли проволоку как раз и смотрели, что там за взрывчатое, ну, прибор был. Мы перерезали там, точно не досмотрели, потому что сильно далеко уходило. Мы проход расчистили, пошли дальше, чтобы время не терять.
Вже на місці стає зрозуміло, швидко полагодити лінію не вдасться. Снаряди зруйнували кілька електроопор.
Ми будемо обговорювати питання про збільшення кількості людей, про збільшення кількості техніки для того, щоб займатися розмінуванням інфраструктурних і цивільних об'єктів.
Припинення обстрілів дають змогу пришвидшити цей процес. Наступним етапом буде відновлення системи енергопостачання на Луганщині. Тарас Корнюк, Євген Задоя та Юрій Галушко. Факти ICTV.